Так, дівчата, всіх вітаю. Сьогодні коротеньке відео про текстури. Багато запитів як в Ютубі, так і в Інстаграмі. Як же я роблю ось такі текстури під дизайни. Насправді в Інстаграмі на сторінці у мене там є декілька відео, можете пошукати. Посилання є в шапці профілю на мою інстаграм-сторінку. Ці текстури дуже легкі в виконанні, головне швидкі, що не займають дуже багато часу. Перше, що нам потрібно, це обрати яскраві кольори. Для таких текстур нам важливо обрати кольори, які будуть виграшно виглядати в нашому дизайні. І так, перше, якщо ви не розумієте або не бачите, що і як з чим поєднувати, я вам рекомендую придбати ось такий кольоровий круг Ітена, де ви зможемо з вами подивитися, що з чим і який колір з яким має гарне співвідношення. Це двохстороннє ось таке коло двохстороннє. Ви його також можете скачати з інтернету, але, звісно, там не буде ось такого кола, де ви зможете переміщати і дивитися на кольори. З іншої сторони, ми можемо подивитися, що потрібно, до якого кольору, який потрібно додати, щоб отримати нам бажаний, знову ж таки, колір. Красний, жовтий ми отримаємо оранжевий, помаранчевий, верніше, красно-рожевий, синій – це у нас фіолетовий. І отак от по шкалі ми з вами передвигаємось і бачимо, що у нас буде. І так, наприклад, якщо нам потрібно обрати два кольори, у нас є ось пряма стрілочка, і ті кольори, які будуть знаходитись один проти одного, ці будуть у нас поєднуватися дуже вдало. Наприклад, ми ось візьмемо жовтий та фіолетовий. Як бачите, вони знаходяться один проти одного, це називаються комплементарні кольори. Якщо нам потрібно обрати, наприклад, більше двох кольорів, ми тут можемо орієнтуватися вже по іншій шкалі, наприклад, по трикутнику. У нас є такий трикутник і такий. Наприклад, ми візьмемо жовто-зелений, красний і фіолетовий. Один з них ми зможемо використовувати для фону і два інших поєднувати між собою і робити, наприклад, такі текстури або будь-які малюнки. Також, знову ж таки, переміщуємо, крутимо наше коло і знову ж дивимося поєднання кольорів. Також ми можемо по чотирикутнику з вами також оприділяти кольори, які нам потрібні. Наприклад, синьо-фіолетовий, красно-фіолетовий, жовто-помаранчевий та жовто-зелений. Знову ж таки, один з них ми обираємо основний колір для фону, трьома іншими вже робимо з вами малюнок. В даних випадках тут я все на око оприділяла, так як мені подобалося, що мені хотілося поєднати. Наприклад, ми ось візьмемо з вами ось такий бузковий колір. Це у мене гель-лак від TikTok, колекція Bloom під 10 номером. І далі, щоб зробити таку текстуру, я взяла 430 від дизайнера, наносимо каплю на палітру. Далі я взяла також від дизайнера жовтий F161 колір. І знову ж таки наносимо на палітру, ставимо каплю поряд. Далі нам потрібен топ глянцевий, в даному випадку я використовую. Ставлю каплю поверх гель-лаку, бачите, як він розтікається вже.
І далі беремо тіпсу, перекриваємо глянцевим топом. Для таких дизайнів бажано обирати топи рідші. Коли рідкий топ і рідкі гель-лаки, краще розтікається наша текстура. І далі я беру пензлик, можете обрати будь-який інший, яким вам зручно. І я беру ось так от, набираю каплю з кольорів та топу, якщо потрібно ще. І по топу, по непросушеному топу, я не промазую, а кладу пензлик на тіпсу і ніби його ось так, от, бачите, розподіляю по поверхні. Тут уже в хаотичному порядку, як вам хочеться, в якому напрямку розтягнути нашу текстуру. Даємо деякий час, щоб розтікся наш гель-лак. <clears throat> Ще раз нагадую, чим рідший топ, тим він швидше буде розтікатися. Якщо потрібно, можете пензликом якось допомагати розтягувати та розмивати наші кольори. Є. Якщо ми бачимо, що погано розтягується наш колір, я беру серветку, змащую в спирті і потім ось так от на торці тіпса або нігтики прикладаю, тим самим допомагаю стекти нашому топу і швидше розтягнутися. Залишки ми прибираємо ті, що стікаються, якщо вони є, і з інших сторін, там, де нам здається, що збираються згустки нашого гель-лаку. Чим більше часу ви дасте тіпсі вашій не просихати, тим більше розтічеться наша текстура. Якщо я хочу, щоб сплило так до низу тіпси, також допомагаю і прибираю все, як бачите. На нігтику питання випереджую, як це зробити на клієнті. Робимо так само, звертаємо серветку, змащуємо і підкладаємо під боковушки нашого нігтика. Дизайни дуже швидкі, головне нам його гарно просушити. Відправляємо в лампу, це ми на 2 хвилини. Сушили нашу текстуру і далі вже перекриваємо глянцевим або матовим топом. Якщо ми говоримо про ось такі дизайни, то я тут малюю по матовому топу, тому коли ми перекриваємо матовим топом, ми його просушуємо лише 30 секунд. Для чого це ми робимо? Для того, щоб топ не повністю заполімеризувався і нам було більш комфортніше і швидше, і щоб краще пензлик з фарбою краще збігав по нашій текстурі і нам легше було малювати. Тому що матові топи, вони є такі більш зернисті, менш зернисті. І коли такий дуже зернистий топ, то по ньому дуже важко малювати, і потім гель-фарба може розтікатися по цій зернистості. Для таких малюнків, наприклад, я обираю, мені більше всього подобається матовий топ від Trendy Nails.
І потім, коли ми вже зробили дизайн, промалювали, наприклад, намалювали якийсь малюнок, ми в лампу ложимо на 2 хвилини, щоб повністю заполімеризувалась наша гель-фарба та досох наш матовий топ. Наступну текстуру зробимо з вами на ось такому жовтому пастельному кольорі. Для цього я оберу також яскраві кольори, наприклад, візьму такого яскраво рожевого. Як бачите, жовтий і рожевий також поєднуються дуже вдало. Далі я можу взяти фіолетового кольору, також поєднати. Потім сюди я також можу додати трішки каплю білого. І також додамо сюди трішки отакого насиченого голубого кольору. Поставимо його в каплю білого. Знову ж туди я каплю топу нанесу. І знову ж таки перекриваємо топом нашу тіпсу. І беремо пензлик. Давайте в цей раз я візьму ось такий пензлик, щоб показати вам, що можна будь-яким пензликом, навіть тонким. І беремо, наносимо на наш пензлик ось таку каплю. І робимо знову ж таки текстуру. У нас тут більш голубого, але я можу знову ж таки взяти цю каплю нашу і додати фіолетового, наприклад, на цю сторону і також потягнути трішки. Поєднувати можемо будь-які кольори на ваш смак. І знову ж таки беру серветку і допомагаю розтіктись нашому дизайну. Також можете залишити на одну хвилину, наприклад, дати знову ж таки порозтікатися, щоб створити бажаний ефект. Як бачите, жовтий, фіолетовий, те, що ми бачили на кольоровому кругі і тина, дуже класно поєднується і дуже яскраво. Тут можемо також дотягнути розводи, якщо потрібно. І знову ж таки даємо, бачите, скільки стікає непотрібної нам товщини. Ці дизайни головне гарно просушити. І знову в лампу відправляємо. Покажу одне поєднання сіре з жовтим. Капаємо на палітру жовтий гель-лак. Знову ж таки капля топом. Перекриваємо нашу тіпсу. Це моє улюблене поєднання, сірий та жовтий колір. Як кажуть, нічого зайвого, але дуже ефектно. Тут ми можемо розмішати, наприклад, топ з жовтим кольором, але не до однорідної консистенції, а щоб воно було в розводах. І тут також можемо Стягувати в хаотичному порядку, яке вам більше подобається. Ми бачимо, завдяки тому, що ми поєднали топ з жовтим, у нас всередині також з'являються такі розводи і деяка текстура. Знову ж таки беремо серветку і дивимося, щоб нам лишнє все прибрати. Також даємо час, щоб наш дизайн трішечки розтягнувся і роз'їхався, щоб створити таку димку. І, звісно, можемо пензликом допомагати і створювати ті ж саму текстуру і розводи додаткові, які вам більше подобаються. Звісно, є дуже багато способів робити текстури. Також є, наприклад, акварельні каплі, які ми також можемо зробити текстуру. І знову ж таки просушуємо 2 хвилини і перекриваємо топом, матовим або глянцевим, якщо потрібно, робимо також дизайн. Наші три текстури, які ми зробили. Далі, якщо ми говоримо про малюнки, про гель-фарбу, то я малюю або гель-фарбу від Trendy Nails без липкого шару, або від компанії Designer Professional, також без липкого шару. Вони трішки відрізняються одна між собою. Trendy Nails, вона така більш в'язка, а Designer Professional, вона така має більш пастоподібну текстуру. І тим і іншими можна робити дуже гарні вензеля. Якщо ми говоримо про тонкі лінії, то краще взяти Trendy Nails. Якщо про більш об'ємні дизайни і вензеля, то можна обрати Designer Professional.